Друзі, всім привіт! Для мене ще раз, для вас це наступний день, наступне відео, але все сталося саме у вівторок. Я і в Нетто закупилася, але перед тим мені вдалося побувати в соціальному магазині. А, чого мені це не вартувало, але це того варте точно, бо знижки і те, наскільки мені вдається зекономити, це просто дивовижно. Я дуже вдячна, я дуже задоволена тим, що в мене є взагалі така можливість. Зараз я вам розповім, що саме я змогла виловити, адже я саме так називаю ці закупи, вилов, в магазині в соціальному, в, соціаль... в сусідньому містечку за шість кілометрів. Коли в мене є можливість і автівка, я це роблю. Для постійних глядачок і глядачів це вже відомий факт, скажімо так. І ось знову минулого тижня я пропустила цей закуп, а сьогодні показую, що придбала. Отже, чіпси. Одразу, бачите? <laughs> Бачите, які саме чіпси? Поки ця панорама тут знаходилась, дехто пригостився, але з дозволом, звичайно, я дозволяла. Діти знають, що для мами важливо зберігати картинку, тому запитують, і я вже точно не втримувала, не затримувала їх, вони трохи пригостились перед вечерею, такий перекус. І цей чіпси зі смаком барбекю, марка Віко. Коштують вони в соціальному магазині всього тридцять центів, тут сто двадцять п'ять грамів, навіть щось залишилось, ось так. І ще ось таку упаковку чіпсів. Класік, це в Карфурі, власна марка Карфура, такий супермаркет, але в соціальному магазині це можна придбати за сорок центів, тут двісті грамів має бути, так, двісті грамів. Це вже, я сподіваюся, на завтра, на післязавтра. Теж на велику родину двісті грамів це а, достатня кількість. Трошки перекусити такою не дуже здоровою їжею, але дуже смачною. Далі жамбон сек, так вони визначили ось цю ковбасу. Суха в'ялена ковбаса, тут її триста грамів. Ось так вона виглядає. Минулого разу, коли я брала, там була дата, так, тут грудень місяць двадцять четвертого року. Тобто спливло трохи, трохи часу, але я нагадую, що в цьому магазині точно не продають непридатні для споживання продукти.
Це нормально, вони відповідально до цього ставляться, тому я можу бути цілком впевнена, що все гаразд з цією ковбасою. Ця дата – це дата рекомендованого споживання. Я її зазвичай використовую для піци, тобто я її повторно готую, все одно термічну обробку вона проходить, тому у нас ніяких складнощів з цим не було. І, наскільки я знаю, часто таку ковбасу взагалі роками можуть зберігати в деяких господарствах, тож не сильно цим переймаюся. Тут ще й вакуумна упаковка не пошкоджена, тому я, я за, спокійна за це. Здається, це Італія. Рік, Іспанія. Так, це іспанська ковбаса. Я взяла дві штуки, кожна з них коштує два десять, триста грамів. І разом це чотири двадцять я заплатила. Boisson sucrée, sucrée – це ось такий Lipton Ice Tea Peach з ароматом персика. Така пляшка, ну, запропонували, взяла. Ми взагалі не купуємо таке, не часто, але діти таким смакують. Якщо там десь нас запрошують, пригощають, вони з задоволенням це п'ють і інколи просять таке придбати, а тут ще й зі знижкою дев'яносто центів всього за це я заплатила. Viande surgelée. Заморожене м'ясо. Ось так воно виглядає. Сьогодні мадам, яка є адміністраторкою цього магазину, знову мене вітала радо, що я приїхала, і сказала, що вона ці стейки для мене береже, гарде, тримає. Коли я приїжджаю, вона виходить з підсобного такого приміщення і запитує: ти будеш це брати? Кажу, та взагалі, без проблем. Це сьогодні, кажу, це для мене скарб просто. І радо ось так от обмінюємося приємностями. Тут вісімнадцять стейків по сорок центів. Я заплатила за це сім двадцять і стограмові котлетки. Це чистий такий фарш яловичий. Відповідно, кіло вісімсот, майже два кілограми яловичого фаршу. Я заплатила за нього всього сім двадцять. Це дуже низька ціна. Ну, а для мене це скарб, тому що я багато страв з цього готую. І котлети, і планую приготувати лазанью. І, ну, тобто в мене купа планів. А також найшвидший варіант – це е, спагетті болоньєзе. Робимо соус з цього, буквально три-чотири котлетки, і можна нагодувати всю родину. Тож за потреби можна це навіть розділити на три вечері, що досить непогано за таку ціну.
Далі, Cuisine Vegetal сто грамів. А чогось дві штуки по тридцять центів. А, гаразд. Зараз, секунду, я перевіряю. Все, зрозуміло. Це ось ця локшина. А, я взяла її для себе. Це рисова локшина. Діти взагалі, ну, підлітки, старші діти, вони дуже люблять нудлси, щось на кшталт мівіни, але яєчні. Е, яєчну локшину. А ось рисова чомусь їм не дуже зайшла. Я минулого разу брала, а мені смакує. Це такий швидкий перекус, але ще й дуже смачний для мене. Час від часу, не дуже корисний, але підходить для того, щоб собі такий дуже швидкий обід на швидкоруч приготувати. І ціна, значить, тридцять центів якийсь із них коштує, і якийсь, здається, двадцять п'ять центів. Якось так. <clears throat> Трошки, трошки треба буде приділити більше часу, щоб розібратись з чеком, але ось так. А, бонбон. Це в нас цукерки. Я цього разу взяла знову два кілограми. Більш ніж на тиждень, здається, минулого разу цих двох кілограмів вистачило. Сьогодні у нас навіть така новинка. Крокодили. Цілий кілограм. В супермаркетах не продаються в таких великих упаковках, ну а нам треба багато, тому це для нас супер варіант, ще й в два з половиною рази дешевше, ніж зазвичай кілограмов... кілограм таких цукерок желейних коштує. два вісімдесят за кілограм, відповідно, за два кілограми я заплатила п'ять шістдесят. І сьогодні в мене супер скарб, супер досягнення і вилов. Я нарешті побачила і здобула борошно. Багато випікаю, готую з борошна. В супермаркеті найдешевше воно коштує вісімдесят п'ять центів. Бачите, тут навіть воно різне, різних виробників, але ціна тридцять п'ять центів. Тобто кожен кілограм на п'ятдесят центів дешевше. Рахуйте, три п'ятдесят я точно зекономила, <clears throat> придбавши цю, це борошно. Власне, заплатила я два сорок п'ять за сім кілограмів. Далі в мене цукор. Я його ось так положила, бо він порвався, цей пакетик, і навіть в торбу, я думаю, грамів п'ятдесят насипалось, доволі багато, але, ну, що поробиш.
Ось так купила вісімдесят центів кілограм. Найдешевше в супермаркеті зараз євро сорок коштує один кілограм цукру. Ну, тож я в будь-якому разі зекономила, і, як я сказала, ми багато випікаємо, тому для мене це такий витратний продукт, який все одно треба купувати. Якщо є можливість зекономити, то це просто супер. Фрукти, овочі. Нагадую, що в цьому магазині це коштує дев'яносто центів за кілограм. Ось так все в одну торбу насипаю і все це разом зважується. Цього разу в мене вийшло дев'ять кілограмів триста дев'яносто грамів. Заплатила я вісім сорок п'ять. І що я придбала? Ось таких дві великих цибулини, порей. Ну, багато куди використовую, показую, коли готую на салат. Це така м'яка, дуже не гостра цибулька. Її можна, ну, там, і запікати, і додавати в салати. Ну, скрізь вона підходить, а ще з неї варять суп-пюре. Саме цибулі порей, такий суп цибулевий виходить. Непоганий, смачний на любителя. Можливо, <laughs> я колись сказала б, що це не смачно, але тут за ці роки у Франції, скажімо так, оцінила ці смакові якості такого супу. Тож взяла і дуже цим задоволена. Ківі. Ківі зараз коштує такого розміру в супермаркеті десь шістдесят центів. Тож за дев'яносто центів кілограм я взяла, мабуть, десь близько кілограма, можливо, трошки більше. І деякі з них тверденькі, ще зелененькі, вони полежать точно за кілька днів будуть вже такі, як треба, будуть смачні, в міру кислі, солодкі. А, тож таке, яблук всього кілька штук, тому що обирала, вони вже не в кондиції, скажімо так, п'ять штук буквально, голден і ось такі зелені, ну, скажімо так, умовно Семеренко виглядають і смакують. Вони теж такі кисло-солодкі яблука, дуже смачні. Далі капустина, ось така величенька, думаю, під три кілограми. Враховуючи, скільки тут білокочанна капуста коштує, то я точно супер зекономила і супер цим задоволена. Цибуля червона, ось така руж, оніон руж, так і називається. В супермаркеті така коштує більше трьох євро за кілограм.
А, ну, в мене це все по загальній ціні вийшло. Деяка з них почала проростати, буквально три з них, ми їх в першу чергу використаємо. А ось інші можуть ще трошки полежати, я думаю, але <clears throat> ненадовго. Точно будемо до салатів додавати, готувати страви і дуже вигідне придбання за дев'яносто центів кілограм. Кілька морквинок взяла, тому що думаю готувати і суп-пюре, і в інші страви мені потрібно, а я вже те, що в нас було, використала і більшість з'їли. Діти їдять просто сирою моркву, тож це, за цим ще треба слідкувати. Чи залишилось вдома в нас морква? Один огірок там був, подивилась, непогано виглядає. Сьогодні на салат нам піде, на вечерю одразу його з'їмо. Та й забудемо, тут огірки зазвичай продаються поштучно. Не знаю, скільки б цей коштував, але для загальної ваги він точно мені був вигідний у покупці. І гриби, ось такі шампіньйони, думаю, більше кілограма. Ну, два кілограми, мабуть, немає, але я забрала все, що там було. Зараз гриби коштують в супермаркеті близько шести кілограм, шести євро за кілограм, а в мене дев'яносто центів за кілограм. Тож можете самі порахувати, наскільки я зекономила. Гриби непогані, єдине, що їх треба сьогодні вже з ними щось зробити, порізати і заморозити. Так, зазвичай я з ними вчиняю. І найближчими днями, завдяки ось цьому фаршу, я приготую лазанью. А, так, це що стосується овочів і фруктів. Що в нас залишилось? У нас залишився ось такий хліб по сорок центів. Маленький, він для малесеньких бутербродів. Ну, він смачний, свіженький такий достатньо, і тридцять шість тостів маленьких. В кожній упаковці я взяла дві, заплатила за це всього вісімдесят центів. Далі молоко. Мені сьогодні, я вам розповідала, що це лімітований продукт, можна брати літр на члена родини. Мені сьогодні запропонували взяти другу упаковку, не знаю чому, можливо, менеджерка пам'ятає, що я минулого тижня не була, або що. Я не відмовилась, тому що, знову ж таки, не знаю, чи потраплю наступні тижні в магазин, а це значна економія. В два з половиною рази дешевше. Я плачу всього шістдесят центів за один літр в цьому магазині.
В супермаркетах це коштує найдешевше євро десять, євро двадцять. Це найдешевше молоко. Тож треба брати, ми використовуємо, споживаємо дуже багато молока і готуємо, і так, і п'ємо, діти п'ють багато молока. Тож це такий обов'язковий продукт у нас залишається. Консерви п'ятдесят центів, це ось такі, е, ось така квасоля зелена, теж розповідала, що ми її смажимо з чесничком і, ну, тушкуємо, і це дуже смачно. Теж тут у Франції почали багато того, цього споживати, як і французи. І наостанок шоколад. чотириста грамів ось така упаковка молочного шоколаду. Це цукерки, його тут триста вісімдесят п'ять грамів. А до кави строк придатності травень двадцять п'ятого року, тож все має бути гаразд з якістю і з датою споживання, і думаю, що буде смачно. Нестле продукти ми зазвичай не купуємо, тому що бойкотуємо, бойкотуємо цей, е, цього виробника, але тут продукти в цьому магазині потрапляють зазвичай безкоштовно, і я впевнена, що ми жодної копійки не передали цьому бренду, тому не зважайте на ось цю рекламу, не купуйте продукцію Nestle. За, за можливості, звичайно, якщо у вас є така можливість. Власне, все на сьогодні. Ось такі витрати. Тут у чеку в мене написано, що заплатила я сорок один вісімдесят п'ять і зекономила вісімдесят євро, вісімдесят шістдесят дев'ять. Цікаво, як вони це вираховують. Мабуть, коли їм передають із магазинів і супермаркетів продукти, вони якось це зазначають, на яку суму вони передають. Ну, це поки що мені невідомо, дізнаюсь, обов'язково вам розповім. А на сьогодні це все. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку. Чекаю вас в коментарях. Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок і побачимось в наступних відео. Бувайте!